Поїсти шашлику у центрі Києва. Тут їх аж тридцять видів. Гостинно відразу наливають воду та пригощають безкоштовною закускою. Самі шматки шашлику великі, через це соковиті. А він подається з картопелькою, соусом, салатом, цибулькою та зеленню. Це входить у вартість. Така вірменська щедрість. Саме м'ясо дуже смачне. До шашлику замовила кукурузку гриль. Вони її готують на вогні. Де ви ще бачили такі стильні шашличні ресторани? На першому поверсі відкрита кухня, можна побачити, як готують шашлик. Окрім шашлику, величезний вибір страв. Я замовила тартар з яловичини. Він іде з тістом катаїфі. Такий хрумкий. Це новий ресторан, його тільки відкрили від мережі Шашлик'ян, але тут розширене меню. Подивіться, яка подача пахлави. Офіціант при вас замішує пахлаву з морозивом та посипає горішками. Морозиво додає свіжості медовій хрумкій пахлаві. А ще у них система лояльності, і за кожне замовлення ви отримуєте бонус. За обід на двох заплатили тисячу сто дев'ятнадцять гривень. А що не доїли, офіціант люб'язно запропонував запакувати з собою. Це Шашлик'ян Про, і він хвилині від метро Арсенальна.